2 роки і 5 місяців я пробув в полоні.
14 вересня 2024 року військовий Антон Андрійченко повернувся на рідну землю. Після полону, тортур та моральної травми захисник нині відновлюється у реабілітаційному центрі «Незламні». Спершу він лікував фізичні травми, а згодом зрозумів, що ментальне здоров'я теж потребує допомоги.
Я дійшов до тої думки, напевно, вже на п'ятий місяць після обміну, перебуваючи в тих чи інакших лікувальних закладах, що окрім фізичного здоров'я, треба відновлювати ментальне. По факту, люди, які потрапляють, да, ну, обміняні військовополонені, колишні військовополонені, це ти потрапляєш з одного стресу в інакший. І дуже тяжко з перших секунд звикнути вже до сьогодення.
Для того, щоб допомогти тим, кого звільнили з полону, та надати ментальну підтримку, у Львові створили та вже презентували Центр ментального здоров'я Святого Лева Великого.
Це є простір довіри, простір, де можна бути відвертішим. Бо найбільше травма, до чого вона приводить, травма полону, тортур і моральна травма, вона приводить не тільки до ізоляції. А будь-яка травма ізолює, тому треба йти на зустріч людям. Але вона і приводить до втрати довіри до людей, навіть до себе і навіть до власного тіла.
Новий простір екосистеми Unbroken має площу понад 1100 квадратних метрів. Тут облаштували усе для допомоги. Є власна художня майстерня, гончарня, спортивна зала тощо.
Він розрахований загальна місткість на 27 пацієнтів і плануємо надавати допомогу як для амбулаторних пацієнтів, так і стаціонарних. Тобто пацієнти можуть і амбулаторно приходити на психотерапію та консультації психіатра, так і розміщуватися стаціонарно по наших палатах.
Команда фахівців вже розробила конкретні протоколи терапії, а також тут застосовуватимуть вже перевірені передові інструментальні методи психіатричної допомоги, завдяки яким у Центрі ментального здоров'я «Незламні» на базі лікарні Святого Пантелеймона вже отримали ментальну підтримку більше 100 пацієнтів, які були звільнені з полону.
Це клініка, це частина лікарні, але, як ви бачите, має трошки інший настрій, інший простір, інше відчуття. З одного боку м'яке, а з іншого боку трошки твердіше. Тому що з одного боку пензель, з другого боку ткацтво, з одного боку глина, з іншого боку буде городництво, де будуть хлопці лікуватися, доглядаючи рослини.
Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки уряду Фландрії, одного з регіонів Бельгії, який повністю профінансував будівництво центру на суму у розмірі 1,5 мільйона євро. Ініціатором такої підтримки став мер бельгійського міста Мехелен Барт Сомерс.
Приїжджаючи з Бельгії, не можна не помітити біль, який відчувають люди через ті страждання, які пережили і переживають через безглузду агресію та варварство Російської Федерації. І це атака не лише на Україну, але й на всю Європу, ба більше, на наші спільні цінності. І ми не робимо достатньо, тому що Україна має бути частиною Євросоюзу. Вона має бути частиною НАТО. Ми робимо те, що можемо зробити. Тому разом з урядом Фландрії ми доклали наших зусиль, аби цей центр відкрили. Це те, що ми можемо зробити.
Very important thing.
Загалом щороку у новоствореному центрі планують надавати допомогу близько 1000 пацієнтів. І вже через місяць він відкриє свої двері. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.